Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії сьогодні працюю я, Ірина Славінська. І сьогодні у програмі «Зустрічі» ми будемо говорити про нову книжку, котра нещодавно з'явилася в українському перекладі. Це резонансна праця Венді Лауер, що називається «Фурії Гітлера. Німецькі жінки у нацистських полях смерті». Український переклад цієї книжки створила Вікторія Іваненко, і саме вона із нами на онлайн-зв'язку. І на початку нашої розмови я попросила Вікторію Іваненко трохи представити загалом цю книжку і сказати два слова про її рецепцію. Отже, слово перекладачці.
Загалом ця книжка в оригіналі. Вона вийшла в Америці в 2013 році і стала таким своєрідним фурором. Багато її коментував той же самий Тімоті Снайдер. До нас вона прийшла завдяки прекрасній Надії Уфімцевій, яка програмний директор Українського центру вивчення історії Голокосту. І історія зяви цієї книжки така, що Надія звернулася до мене і спитала, чи мені цікаво було б перекласти цю книгу. Я подивилась на неї і сказала, що так, цікаво. І, власне, спільними зусиллями ми вирішили, що ця книжка, яка називається «Фурії Гітлера. Німецькі жінки у нацистських полях смерті», має з'явитися в Україні як дуже актуальний і важливий матеріал, скажімо так.
Тут, напевно, важливо сказати нашим слухачам і слухачкам, що ця книжка містить у собі, ну, якщо так спрощено сказати, біографії, так, жінок, які працювали під час Третього рейху на користь становлення і розвитку нацистів. І, може, трохи так само детальніше про це поговоримо. Це, от, власне, підхід портретний у цій книжці, правильно я розумію?
Ну, скажімо так, основний підхід дійсно портретний, але тут ще, оскільки ця книжка все-таки, ну, скажімо, научпоп, так, то в ній також багато представлено історичних коментарів, зокрема, власне, документів, які стосуються судових процесів, які відбулися над цими жінками в Німеччині вже в повоєнний час. Плюс тут дуже багато замальовок про жінок, які не є головними героїнями цієї книги.
Але так чи інакше були залученими до машини Голокосту на східних територіях.
І продовжуючи розмову про ось цю машину Голокосту, про яку ти вже згадала, я, звичайно, не можу не пригадати, теж таку яскравий текст літературний, який присвячений жінці, котра брала участь у Голокості. Це, звичайно ж, роман «Читець». І не можу не запитати, чи героїня цього роману присутня в науково-популярній книжці «Фурії Гітлера».
Насправді це дуже класне питання, дякую за нього, тому що в романі «Читець» головна героїня виявляється однією з наглядачок концтаборів, одного з концтаборів. Мета книжки Венді Лауер насправді, і оці героїні, яких вона показує, документально зображає, це люди, які знаходилися поза межами саме системи концтаборів. Тому що коли з'явилися перші дослідження історичні про жінок в машині геноциду Другої світової війни, вони всі стосувалися якихось скандальних жінок, які були або пов'язані з Гітлером, да, це секретарка Гітлера, або жінок, які, ну там Ільзе Кох, да, відома, які були наглядачками саме концтаборів. І метою Лауер було вивести дослідження жінок в системі, німецьких жінок в системі Голокосту в так зване побутове поле. Тобто в більшості вона говорить про жінок, які виконували абсолютно цивільні завдання. Вони були там медсестрами або вчительками, виховательками дитячих садочків, або взагалі ніяким чином не мали ніякого відношення до будь-яких офіційних посад. Лауер намагається максимально зробити зріз тих сотень тисяч жінок, які були офіційно не вбудовані і часто не мали навіть ніяких посад, але тим не менше чинили Голокост на східних територіях. І насправді оце поля смерті, ну в назві, да, у нацистських полях смерті. От поля смерті мається на увазі якраз господарства, які вели дружини есесівців, та, власне, в полях, де неподалік відбувалися масові розстріли, або рекреації якісь на березі річок в Україні, на тій же самій Житомирщині, де відпочивали ці дружини есесівських офіцерів, там, де ще земля навіть не осіла під закопаними трупами. То вона максимально, мається на увазі Лауер, вона максимально намагається показати оцей пласт побутового насильства швидше, ніж оцих достатньо добре досліджених фігур концтаборів.
Тут виникає дуже цікаве запитання про те, навіщо взагалі звертати увагу на цей вимір жіночої присутності. Я от слухала твою відповідь і згадала, резонансний свого часу роман Робера Мерлі, який називається «Моя професія смерть», «La mort est mon métier», який був присвячений постаті Рудольфа Гьосса. І якщо згадати тодішню дискусію, зокрема у французькій літературі, яка постала після виходу цього роману, йшлося про те, що в цьому романі герой постає ніби як людина, яка просто робить свою роботу. Так, тільки ця робота – це перший комендант концтабору Аушвіц. Якщо ми говоримо про жінок у цьому побутовому полі в контексті Голокосту, невже побутова робота є тим, чим можна закинути?
Тут такий маленький вступ, як до відповіді, власне, я зроблю. Лауер, власне, про що пише? Що будь-яка машина Голокосту не може працювати без широкої підтримки і залучення суспільства. Однак суспільство складається, ну, умовно навпів, так, з чоловіків і з жінок. Однак про участь жінок, зокрема у Голокості, майже не згадують, окрім цих наглядачок концтаборів, неначе історія жінок відбувалася де-інде, на якійсь іншій планеті. І це нелогічний науковий підхід і доволі дивний недогляд. Власне, драматичні історії жінок в цій книзі, вони відкривають найтемніший бік жіночого активізму. Тому що дружини офіцерів СС, які описані, зокрема, там, наприклад, Ерна Петрі, це люди, яких взагалі нічого не змушувало чинити насильство. Ну, вони спокійно могли би собі відсидітися там в Берліні, та, поки їх чоловіки десь головували над гестапо в Україні, ростити своїх дітей в Німеччині. Тобто не було жодної причини, окрім власного бажання, власного зацікавлення і схильності до насильства, їхати в Україну і, наприклад, убивати дітей. Вони не були при жодних посадах, у них не було жодних наказів, вони не виконували ніяких обов'язків. Це якраз дуже цікаво з точки зору, власне, природи зла людини. Того, що так потрібно визнати, жінки також, деякі жінки уміють і люблять убивати і хочуть убивати. І убивство в даному випадку – це такий от спосіб домінування над іншим.
І тому, мені здається, тут ще дуже цікавий момент, тому що, знову ж таки, достеменно вірно не можна встановити кількість жінок не при посадах, які займалися, ну, скажімо, розкраданням єврейського майна. Та, вони могли безпосередньо не брати участь у масових убивствах, тобто вони не були тією рукою, яка спускала гачок зброї. Але тим не менше, наприклад, була величезна кількість жінок, які з задоволенням створювали оці сховища єврейських речей і під розписку видавали сукні німкеням, та? Видавали золото, видавали взуття, все що завгодно. І мені здається, що це більш страшний бік Голокосту, ніж офіційно прописаний в документах. Тому що отакі от речі, коли робляться, тут не можна сказати, що ти виконував наказ. Це добровільна участь, не примусова. І мені здається, що це набагато страшніше.
Що ми розуміємо про мотивацію, якщо коротко, що могло мотивувати цю темну сторону жіночого активізму?
Тут я дуже зараз прорекламую книжку. В книзі є розділ, який називається «Чому вони вбивали?». І там дуже докладно Лауер розглядає різні теорії насильства, про які у нас просто немає за браком часу можливості поговорити. І, зокрема, такий фактор, як відчуття влади. Відчуття того, що не тебе, а ти. Ти головний, ти центральний, ти важливий, а всі інші крутяться довкола тебе. А це дуже серйозна річ, яка характеризує характер дуже багатьох людей, які ходять поруч з нами. Це не обов'язково німці.
І ми продовжуємо у програмі «Зустрічі» розмову з перекладачкою Вікторією Іваненко. Нагадаю, що у центрі нашої уваги книжка Венді Лауер, що називається «Фурії Гітлера. Німецькі жінки у нацистських полях смерті». І ми попередню частину нашої розмови закінчили дуже-дуже важливою темою влади. От Вікторія вже говорила про природу зла, яку можна відстежити, читаючи історії про жінок, котрі представлені у цій книжці «Фурії Гітлера». І я, слухаючи цю відповідь, одразу подумала про те, що зло, насильство – це один зі способів проявити свою владу. Я почну здалеку. Здається, нацистська Німеччина не була країною рівних прав і можливостей для жінок і чоловіків. Це достатньо сексистське суспільство.
Звичайно, але тут є кілька але. Попри те, що жінка не могла бути включена в офіційну, скажімо, там, партійну структуру, яка вирішувала владні процеси в Третьому Райху, при цьому, я хочу нагадати, це одна із відомих промов Гітлера. Він сказав, що найголовнішою героїнею, ну, без фемінітивів, але найголовнішим героєм Райху є багатодітна мати. Навіть був орден заснований. Це було великою честю взагалі народити там 5, 7, 8 здорових арійських дітей. Тому що головна ставка Гітлера була, звичайно, на виведення арійської раси. І тут жінка була ключовим персонажем.
Я би сказала, радше інкубатором чи об'єктом, правда?
Звичайно, але тим не менше величезні соціальні пільги, суспільна шана, те, чого, до речі, не мали жінки до Райху, та, у Ваймарській республіці. Будь-які забаганки, пов'язані з соціальним забезпеченням, були на боці жінки. Якщо ти не мав такого до цього, то це, звичайно, величезний плюс. Це перше. І друге, але машина Голокосту, машина геноциду розросталася в геометричній прогресії. Коли чоловіки пішли на фронт, не вистачало людей на робочі місця. Насправді, як це не дивно прозвучить, це були величезні кар'єрні можливості для жінок, яких не було раніше ні в Кайзерській Німеччині, ні в Ваймарській республіці. Насправді, це була можливість для, не знаю, селянської дівчинки зі Швабії приїхати у Берлін і стати те, що називається білим комірцем, секретаркою в гестапо, отримувати дуже непогані гроші, дуже непогано жити і купувати сукні, ходити на вечірки і вести світське життя. Це величезний плюс, це суспільний прорив для жінки. Тому насправді при всьому сексизмі Третього Райху там є зворотня сторона.
Водночас, якщо ми говоримо про ось цю можливість для жіночих кар'єр у контексті Голокосту у нацистській Німеччині, то робота секретаркою чи ходіння на вечірки, чи купування суконь саме по собі не є актом сприяння режиму. І от моє наступне запитання продовжує тему структури влади. Яким чином насильство стає складовою влади, яку можуть маніфестувати от в цьому контексті війни і Голокосту жінки, фурії Гітлера, ті, про кого пише Венді Лауер?
Там є дуже велика стратифікація. Ну, якщо говорити дуже спрощено, там стратифікація у ставленні до насильства або в участі в насильстві. Якщо давати дуже спрощену схему, то від свідків до безпосередньо злочинниць. Але так чи інакше, навіть свідки, жінки-свідки, які приїжджають на схід, а на схід вони приїжджають, якщо вони при посадах, якщо це медсестри, або виховательки, або вчительки, на схід вони приїжджають робити кар'єру, тому що якщо <clears throat> в Третьому рейху, якщо ти побувала на сході, це одночасно означає, що 3-4 сходинки суспільної кар'єри ти проскакуєш, ти одразу отримуєш купу бенефітів, те, що називається.
І коли ми говоримо на Сході, я просто хочу уточнювальне запитання поставити, йдеться про окуповані території, ну, наприклад, нинішньої України.
Це називалося Схід Третього Райху, туди входили, звичайно, Польща, країни Балтії, Україна, Білорусь і Південь Росії. Це те, що називалося нацистський Схід. І, власне, яка участь навіть жінок-свідків? Уявіть собі, що ви там вихователька дитячого садочку, ви приїжджаєте, але кого виховує вихователька дитячого садочку? Очевидно, що не українських дітей і не білоруських. Її місія полягала в германізації. Вона приїхала в дитячий садочок, наприклад, всіх слов'янських дітей вона мала звідти викинути, тому що вони недостойні освіти. Натомість її завданням було більш-менш знайти те, що називалося расово придатних дітей. Тобто, якщо ти білоруська або українська дитина зі світлим волоссям і з блакитними очима, тебе могли взяти на так званий випробовний термін. Якщо тобі зайде германізація, значить десь там у тебе є арійське коріння. І жах полягає в тому, що навіть оці жінки, які, здавалося б, ну, виховательки дитячих садочків, вони ж не чинили масових убивств євреїв, так? Але вони займалися сегрегацією суспільства, що саме по собі є насильством. Ну і, звичайно, тут уже не йдеться про співучасність, тобто це секретарки в основному, які друкували розстрільні списки. До речі, дуже цікавий факт. Часто їхні начальники, які головували над гестапо, ну, територіальними одиницями, дозволяли їм самим складати ці списки. І дуже часто це були їх, власне, хотілки цих секретарок. От їм не подобалася якась єврейка, тому що вона некрасиву сукню мені зшила, а занесемо її до розстрільних списків.
І такі випадки задокументовані, так?
Так, вони представлені в книзі, і не один, не два, тобто це було масовим явищем.
Ну і вже злочинниці, да, як максимальний етап залучення до насильства, це жінки, які безпосередньо задокументовано, за свідченнями долучилися до найстрашніше, до вбивства дітей. До речі, такий відомий факт, я цього не знала, я не знаю, чи знають це слухачі, що найбільшу чисельність жертв Голокосту становлять саме єврейські діти. Тому що діти – це ж, ну, якщо жінки і чоловіки ще мали якесь ім'я, там, да, якусь історію, то діти – це ж просто, ну.
Так, звичайно, в очах окупаційної влади різні громадяни становили зовсім різну цінність. Я ще хочу запитати, поки у нас є час для нашої розмови, ще майже 5 хвилин у нас є, про те, яку рецепцію ця книжка отримала, ну, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, де вона вийшла. Ти вже згадувала, що її коментував чи реагував на неї, наприклад, Тімоті Снайдер, відомий історик. Я впевнена, що серед наших слухачів є багато тих, які читали тексти Тімоті Снайдера, зокрема «Криваві землі» або «Чорна земля», книжка, яка присвячена саме тематиці Голокосту. Що ми знаємо про рецепцію книжки Венді Лауер «Фурії Гітлера»?
Ну, по-перше, був великий резонанс книжки в медіа, і от так от, що одразу спадає на думку, Лос-Анджелес Таймс написали величезне рев'ю, Вашингтон Пост, Daily News, New Republic, дуже-дуже багато оглядів було на книжку. Також на книжку відгукнулася Дебора Ліпштадт. Я нагадаю, це саме та Дебора Ліпштадт, яка виграла суд у Ірвінга, Девіда Ірвінга, якщо наші слухачі пам'ятають цю історію. Дебора Ліпштадт виграла суд, що не можна заперечувати Голокост. Власне, постановою суду було. Вона теж відгукнулася. Словом, був величезний резонанс саме тому, що, як і сформулював це Снайдер, що це поворотний етап в дослідженнях ролі жінок в студіях Голокосту. І я думаю, що це не перебільшення, я абсолютно погоджуюсь з цим формулюванням.
Чому так важливо говорити про подібні нові ракурси погляду на історію Голокосту? На перший погляд, уже стільки всього досліджено.
Насправді, з того, що досліджено, до речі, це в післямові пише Лауер, що ми дуже-дуже багато чого ще не знаємо, і ми тільки намагаємося складати певний калейдоскоп.
Це колаж. Насправді, історія Другої світової війни і Голокосту – це просто колаж з історій, спогадів, відважності, жорстокості, героїзму, ницості. І ці історії до сих пір не склалися в одну єдину картину. Немає, якщо говорити з наукової точки зору, якщо говорити, ну, з точки зору якоїсь хоча б методології, не існує однієї версії, ну, скажімо, не існує загально виправдано правильної версії Голокосту. Додаються нові і нові факти, розкриваються нові і нові факти. Єдиним фактом, загально визнаним, офіційним, признаним, що Голокост був. Але в яких формах він відбувався, ще багато чого треба дослідити.
Якби ми зараз давали пораду читачам і читачкам з України стосовно того, що цю книжку варто прочитати, думаючи про український у тому числі контекст, що би ми могли їм сказати?
Я коли перекладала цю книжку, я дуже сподівалася, що її прочитає якнайбільша кількість людей. Особливо про становлення Третього Райху. Як з'являлися люди, які чоловічі парамілітарні угрупування, які боролися з фемінізмом. Як з'являлися люди, які розказували про те, що мать-героїня – це берегиня і жінка нації. Там дуже, насправді, багато суголосних контекстів з сучасною Україною, і деякі цитати неможливо було перекладати те, що називається, без дрижання рук, тому що у мене було таке відчуття, що я перекладаю про становлення Райху як про якісь тенденції, які я можу спостерігати в нашій сучасності, зокрема в нашій країні. Мені здається, що для того, щоб історія перестала ходити по колу, потрібно знати свою історію. А історія Другої світової війни, історія Голокосту – це, зокрема, і історія України. І для того, щоб не повторювати і не топтатися на місці, і не стрибати на граблях, потрібно, мабуть, раз і назавжди зрозуміти якісь речі і зупинитися на цьому.
Я думаю, що всім тим, хто цікавиться цією темою, крім згаданої книжки, можна ще рекомендувати згадані уже сьогодні книжки, наприклад, Тімоті Снайдера «Криваві землі» про, власне, цю структуру поневолення та окупації в Україні, «Чорна земля» – це дуже-дуже ґрунтовна праця про Голокост. І сьогодні у програмі «Зустрічі» говорили ми про книжку Венді Лауер «Фурії Гітлера. Німецькі жінки у нацистських полях смерті». Нещодавно ця книжка вийшла в українському перекладі.
Її можна знайти і у паперовому варіанті, але також на сайті Українського центру вивчення історії Голокосту можна безоплатно завантажити її електронну версію, тож ця праця дуже і дуже доступна і точно вартує того, аби з нею познайомитися. І сьогодні у програмі «Зустрічі» перекладачка цієї книжки Вікторія Іваненко дозволила нам трохи більше дізнатися і про цю працю, і про контексти, які стоять навколо неї. Я нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». У студії працювала я, Ірина Славінська. Це Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.